Мої вітання, друзі, на ремонті Powerbank. Я його трішечки розібрав, прийшов він несправний. І проблема в ньому така, що при під'єднанні зарядного пристрою зарядне йде в захист. Що, давайте проведемо заміри. Подивимося, що тут по батареї. Батарею я трішечки підштовхнув. І подивимося, що на ній 3,9 вольт, норма, а на самій платі контролю є у нас пробиті конденсатори, як ви бачите. Але це не проблема конденсаторів керамічних, а самого контролера, тому що я подав напругу на нього і він калиться. Тому будемо міняти. Встановлено тут контролер МП5016. І буду зараз відпаювати несправний і запаювати новий, подивимося, чи запуститься далі. Так, наносимо флюс на ніжки. Далі ставимо на фені температуру десь 370-380 градусів. І починаємо гріти до того моменту, поки мікросхема не зніметься. Так, зняли мікросхемку. Вона, як ви бачите, <clears throat> на нижній частинці має таке пузо для тепловідводу. На цій теж є. Далі наносимо флюс <clears throat> і будемо підпаювати. Ні, спочатку давайте заміряємо, чи тут не пропало коротке, чи це дійсно воно на самих конденсаторах, чи на мікросхемі. Ні, КЗ. КЗ на одному конденсаторі. Цікаво, можливо, він і вирубив її, можливо, <laughs> мікросхема ціла. Ладно, будемо відпаювати конденсатор. Так, відпаюємо конденсатор. Так, далі заміряємо. Так, все. Короткий пропав. І конденсатор теж пропав, тому що він улетів кудись. Так, будемо ставити інший. Так, конденсатор замінив. Далі ми трішечки промиваємо від залишків флюсу.
Наносимо флюс і будемо запаювати нову мікросхему. Так, друзі, мікросхемка запаяна, далі промиваємо все від залишків флюсу і будемо перевіряти. Перевіряємо якість, звісно, ніби нормально все. Прогрівати її треба де було, тому що в неї сама підложка є мінусом. Я слабо прогрів і з першого разу в мене нічого не вийшло. Будемо перевіряти зараз. Підпаюємо <clears throat> мінусовий дріт і дивимося. Так, натискаємо контроль. О, є індикація є. Зараз будемо перевіряти на заряд. Під'єднуємо Type-C. Так, і індикація. Так, і зараз вдувається 7 Вт, як ви бачите. Струм складає 1,76 ампера. І давайте заміряємо напругу, чи вона зростає на самій батареї. Так, 3,95, бачимо, що напруга зростає. Тобто зарядка відбувається. До речі, по цій мікросхемі, ви гадаєте, що тут сам конденсатор був пробитий. Давайте заміряємо саму мікросхему несправну. Можливо, вона і справна. Ставимо в режим звукової прозвонки, стаємо на підложку, це мінус у нас, і йдемо по ногам. Перша пробій, друга пробій, третя пробій, четверта нормальна, п'ята пробій, шоста, сьома, восьма. Тобто чотири ноги пробиті на корпус. Мікросхема дійсно несправна. Тому далі буду збирати і перевіримо ще в зібраному стані. І так, друзі, зібраний павербанк, як ви бачите, вже. Давайте ще раз перевіримо в зібраному стані. Вмикаємо, як ви бачите, світлодіоди замигали. До речі, розбирав його не я, а власник, і четвертий світлодіод, останній його знесли звідсіля. Ну, у мене такого немає, тому я ставити не буду. Як ви бачите, вдувається в батарею 7 Вт, потужність на вольтметрі у мене 1,82 ампера. І тут ми бачимо на показометрі 7 Вт вдувається, тобто заряджаю, і якщо все добре, тестую і буду віддавати. До речі, ще я не перевіряв його по виходах, чи вихода є в нас, чи немає. Давайте перевіримо. Так, є. Десь у мене навантаження було. Так, 5,17 на виході. Давайте спробуємо нагрузити це, скільки у мене.
Так, 2 ампера тягне, 4,97 просадочка. Так, 1 ампер, звісно, теж потягне. І 3 ампера 4,29, звісно, він 2 амперний. І перевіряємо це гніздо. Зразу 2 ампера, валим, все 4,95 є на виході напруга, все нормально, як ви бачите. А по характеристикам, що тут пишуть, і ми бачимо, що на виході у нас 5 вольт 2 ампера і 5 вольт 2,4 ампера. Тобто працює, віддаю власнику, вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.